Результати, презентації роздрукувати кожного кандидата по всіх посадах.
Можна не друкувати, ми можемо ознайомитися.
Переможців, голосування і так далі. По всіх попередніх конкурсах.
А тут всі папери.
Не по всіх, по трьох.
Ні, тут лікарських
Ліс, Ліс і Волноваха.
Ліс і Волноваська. Чого Волноваха?
Ознайомитися.
Ну, тому що по Волновасі ми тоді помилку зробили, ну, технічну, пам'ятаєте?
Ознайомитися це мається на увазі
Просто помилка в підрахунку була.
без можливості копіювання і без виносу матеріалів, я так розумію?
Ні, він просить йому надіслати на
Ні, ознайомитися це означає без
А тут питання у нас, ознайомитись ми вам покажемо, ви це не фіксуєте на камеру, ви це не знімаєте, не робите копії, це ознайомлення, так ми розуміємо?
Ну, ви вирішуєте, як ви хочете. Ми можемо ознайомитись, можемо.
Так вас задовольнить, якщо ми просто продемонструємо, ви не будете фіксувати технічними засобами, не будете знімати копії, ознайомились,
Так, але я хотів би дізнатися, чому не можна.
Бо ви просите ознайомитись.
Так.
Так це теж ознайомлення. Ви ж не просто зняти копію або ще щось.
Ну, я вам скажу, коли я насилаю запити інформаційні до Верховної Ради, до інших державних установ, то це закон дозволяє мені їх фотографувати. Якщо ви обмежите, то, будь ласка, просто поясніть, чому ви обмежуєте, я можу просто ознайомитися. Готовий.
Ви ж теж ознайомитися.
Стосовно, я вважаю, що стосовно того, що вам надавали ситуаційні завдання, то які складали там, писали кандидати, то це їхня можливість, ну, в будь-який вуз звернутися, вони вам не віддадуть роботу, котру здавала там, складаючи іспит, здавав випускник, я так думаю.
Потрібно від нього, да.
Ігор Борисович, що ви скажете?
Це інтелектуальна власність.
Ні, <clears throat> я не думаю, що це інтелектуальна власність, що роботи. Ну, скажімо так, моя думка, що якщо мова пішла про те, що хтось із учасників конкурсу оскаржує наші оцінки, то, власне, при перевірці цього звернення треба було б точно підняти і дати можливість всім, хто оскаржує, ознайомитися і з роботами, і з голосуванням. Якщо мова йде просто, що незрозуміло в якому контексті, просто надайте. Це фактично це означає, що ми повинні або прийняти рішення, що це все відкрито і ми все виставляємо самі, Ну, бо інакше ми будемо кожен раз розглядати такі індивідуальні запити. От, причому от набір дуже, дуже цікавий. Нікого, наприклад, не цікавить держстатистика.
Ага.
От, де, до речі, були якраз складні моменти і так далі. А всіх цікавить там, де більше ходить грошей корупційних.
Давайте процитуємо. <clears throat> Публічна інформація – це відображена та задокументована будь-якими засобами та на будь-яких носіях інформація, що була отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством або яка знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень інших розпорядників публічної інформації, визначених цим законом.
Ми не владні повноваження.
Саме це є мірило, виміряється, чи є це попадає під публічну інформацію, чи ні. З іншого боку, зрозуміло, що преса хоче забезпечити прозорість, відкритість, хоча, знову ж таки, я погоджуюсь, дуже такий цікавий підбір переліків, хоча якщо вже по великому рахунку, то в нас немає Волноваської районної адміністрації, у нас є Волноваська районна державна адміністрація. Ну це так, по ходу. Тому
Є пропозиція розглянути на засіданні комісії і дамо відповідь офіційно з цього приводу.
Да, це потрібно подивитися документи. Потрібно визначити наш статус. Ми, вибачте, ми не ЦОП. Комісія – це не ЦОП, ми не юридична, ми не суб'єкт цього закону.
Ні, ну ми орган управління.
В такому контексті я Ні, в такому контексті я не бачу різниці
Який ми орган управління комісії?
Згідно закону.
У нас немає органу
між нами і будь-яким іншим органом.
Ні, ну ми владні повноваження,
управління.
Так.
звісно.
Ми реалізуємо владні повноваження, і тому тут однаковий має бути підхід. Але просто
Ну, так, в законі нас немає.
мене просто бентежить те, що ми вибірково це робимо.
Значить, шановні члени комісії, тоді в мене пропозиція.
Я голосуватиму за те, щоб всю цю інформацію зробити відкритою і виставляти на сайті автоматично, без всяких інформаційних запитів.
В принципі, протокол я тут також хотів би внести пропозицію. Протоколи можна оприлюднювати. Хай дивляться, щоб менше було запитів.
Давайте так, давайте ми подумаємо і визначимо, що саме. Тому що, ну, наприклад, є деякі питання навіть етичні,
Ситуація, як все оприлюднити некоректно.
Да, етичні абсолютно.
етичні питання, коли людина, ну вибачте, я не буду там називати прізвища, коли люди пишуть, ну вибачте, з помилками, безграмотно, вони не перемогли, вони там не цей, ну, мабуть, вони зможуть до нас пред'явити претензії, що ми їхні кострубаті тексти комусь надали, і невідомо, як це буде використано.
Некоректно. Ну ви сьогодні бачили, да.
Так? Тому давайте ми, як комісія, подумаємо, члени комісії, потім в різному по завершенню розглянемо і визначимо формат взагалі того, що підлягає, на наш погляд, і може бути оприлюднено. Нема заперечень?
Я думаю, дійсно треба, хоча от тут зразу репліку, якщо можна, по цьому. Люди, які висувають свої кандидатури на посаду категорії А, повинні бути готові до публічності уже з моменту висунення своєї кандидатури. І якщо він не вміє писати і не хоче, щоб хтось знав про те, що він не вміє писати, ну це для мене це не аргумент.
Не предмет сьогоднішньої цієї дискусії.
Ну, давайте в різному тоді ми приймемо рішення, поінформуємо заявника. Немає заперечень? Немає.
Там ще запитую, як голосує кожен член комісії за переможців. Мене, зокрема, переможців та фіналістів цікавить.
А як? Тобто тільки за переможців як голосують?
За фіналістів. Так. Ну, в принципі,
Тобто останній етап вас цікавить співбесіди.
А то не останній етап.
Ми розглянемо ваше зауваження.
Ми комплексно розглянемо тоді і
Розглянемо, у нас же є час. Є час,
В общем, комісія підготує відповідь і надасть, як комісія.
приймемо якесь.
Да, дякую. Так, ну давайте Олевськ. Олевськ.
Олевськ.
Так, Олевськ.
Олевськ. Олевськ.
Ну, хорошо. Олевськ. Це мене коли заклинило на Дніпропетровську, пам'ятаєте?
Да, у вас був.
Да. Щось ви знали, да.
Щось ви знали таке, що ні.
Чого ми не знали?
Пане Сергію, у вас така пошта цікава.
Так.
Так, готові? А презентація є?
Пошта у вас така цікава. Назва пошти, поштової скриньки дуже цікава.
А це моя перша професія.
Так?
Честь на пам'ять.
Пішли по це на лікарські засоби.
Так, ми оголосили їм, да, іншим, що пізніше?
Да.
Значить, Медина Андрій Павлович.
Його не було. Він же, його не було.
Не було? А, тоді Котвицький.
Відомості на нього.
Котвицький.
Котвицький.
Його ж не було на цьому, вони друкували папір.
А комусь попались соціальний діалог чи ні?
Поки що ні.
Боже, да що ж це таке?
Бо було там декілька питань.
Він на ситуативних чи на співбесідах.
Лично? Ні, в ситуаційному.
Ми ж не завершили.
Ні, ну це вже дійсно, це вже несправедливо.
Ні, ну я питаю, чи сьогодні. Так, доброго дня, Леонід Петрович.
Так, деякі питання по другому колу пішли.
Так, просимо. Формат такий, у вас 5, зараз буде ваша презентація, у вас 5 хвилин на одне і 5 на друге, ну до 5. Зараз, хвилиночку. Включиться система.
Котвицький.
Заходи реагування щодо виявлених порушень користування землею. Ну, в першу чергу потрібно перевірити інформацію, зазначену у зверненні громадської ради. З цією метою звернутися до громадської ради з проханням надати, в разі наявності підтверджуючі документи, і надіслати письмовий запит до сільських рад з проханням надати відповідну інформацію. Далі прошу. В разі підтвердження інформації щодо відсоткових ставок, які не відповідають межам, встановлених Податковим кодексом України, рекомендувати місцевим радам, які уклали договори, переглянути свої рішення з метою усунення порушення. Якщо відповідна рада не відреагувала, звернутися до правоохоронних органів з відповідними інформаціями. Заходи реагування щодо виявлення порушень далі. Використання землі без оформлення прав на паї можливе щодо невитребуваних паїв. Такими землями може розпоряджатися місцева громада в особі сільської ради. В разі надходження інформації про використання земельних ділянок агрофірмами без оформлення паїв, підготувати звернення до органів Держземагентства та органів місцевого самоврядування, в розпорядженні яких знаходяться відповідні земельні ділянки, та представників агрофірм для добровільного врегулювання відносин. Необхідно врахувати, що право щодо перевірки цільового використання земельних ділянок належало Державній інспекції сільського господарства, яка наразі перебуває в стадії ліквідації і не провадить діяльності. Повноваження згаданої інспекції в частині використання земель передані органам Держгеокадастру, працівники якого можуть провести відповідні перевірки та зробити висновки. У випадку підтвердження інформації відповідні органи звертаються до органів прокуратури. У разі належності земельних ділянок фізичним особам провести зустрічі з такими людьми та представниками агрофірм і рекомендувати їм врегулювати відносини. Якщо виявлено випадки самозахоплення землі агрофірмами, рекомендувати сільським радам або відповідним особам звернутися до правоохоронних органів. І в разі необхідності при неспроможності сільської ради самостійно задокументувати порушення, у порядку координації роботи територіальних органів, центральних органів виконавчої влади створити комісію, до роботи якої за згодою залучити представників відповідних органів влади. Далі, будь ласка. Основні етапи формування проєкту районного бюджету. Опрацювати рекомендації та вказівки, надані Міністерством Мінфіном України, врахувати можливі зміни в Податковому кодексі України. Для визначення розміру державної субвенції освітньої, медичної та загальної підготувати інформацію про кількість цільових груп населення, на які вони поділяються. Розглянути показники формування та виконання бюджетів району за останні минулі 3 роки з метою визначення тенденцій по окремих з них. Опрацювати можливі зміни в податковій базі району, появу, ліквідацію, реорганізацію платників основних видів податків. Визначити основні видатки, які потребуватиме бюджетна галузь району, в тому числі з урахуванням раніше прийнятих програм, які стосуються соціально-економічного розвитку району. Далі, будь ласка.
Сформувати проект районного бюджету, який повинен бути збалансованим. В проєкті обов'язково повинні бути індикативні показники виконання. Винести проект бюджету на широкий розгляд громадськості шляхом опублікування його на відповідних сайтах. Винести проект бюджету на розгляд комісії районної ради. Врахувати при необхідності отримані пропозиції, оновити проект бюджету, після погодження проекту бюджету подати його на затвердження районної ради. У процесі виконання бюджету постійно моніторити його відповідність індикативним показникам, при необхідності готувати проекти змін та вносити їх на розгляд сесії районної ради. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, друге питання. Запрацювалося. Так. Яків Миколаївич. Так, будь ласка.
По першому питанню
Зараз, зараз, будь ласка.
можна вирішувати декілька варіантів. Перший варіант: можна дане питання поручити профільному управлінню, і щоб вони це питання розглядали. Інше, можна таким способом створити комісію з представників управління агропромислового розвитку, земельних ресурсів, громадської ради, окремих місцевих рад, з ким це пов'язано, і запросити представників даних агрофірм. Другий наш етап буде: розглядаємо кожен факт окремо з виїздом в кожну місцеву громаду, проводимо зустрічі з орендодавцями та агрофірмами, які орендують землю, встановлюємо факти даної ситуації. Слідуючий етап: пояснюємо орендодавцям їхні права на заключення договорів з обов'язковою реєстрацією, пояснюємо, що вони обов'язково мають його реєструвати в державного реєстратора або нотаріуса. Розповідаємо, що таке відсоткова ставка людям, що згідно закону не менше 3% від нормативно-грошової оцінки земельного паю. Ну і пояснюємо, що це дає місцевому бюджету, тобто надходження за оренду ПДФО і оренда земельних паїв. Складаємо відповідний акт про те, що дійсно комісія була, що вона вивчала дане питання, даємо термін на усунення даних недоліків. І, ну, якщо недоліки не усунені, можна звернутися, звичайно, до правоохоронних органів або до прокуратури. Це по першому питанню. По другому питанню, основні етапи формування проекту районного бюджету. Ну, в першу чергу, етап, який бюджет розглядається, затверджується, виконується, ну і йде звіт про виконання даного бюджету. При формуванні районного бюджету користуються в першу чергу законом України про державний бюджет, аналізують рівень економіки району, фінансовий ресурс району, ну і всіх платників, які є на території даного району. Кількість бюджетних установ, Які отримуємо дотації держави, міжбюджетні, трансфертні, ну і так далі. Я на слайді написав, що формується, які доходи входять до районного бюджету, які видатки до районного бюджету. Ось такі у мене доповідь закінчена.
Дякуємо. Дякуємо.
Все, до побачення.
Запросіть Лазаренка Дмитра Олексійовича, будь ласка.
Доброго дня.
Так, будь ласка, Дмитро Олексійович. По 5 хвилин у вас зараз включиться ваша презентація.
Дякую. Дозвольте починати.
Да, будь ласка.
Перше питання. Районна державна адміністрація не має права втручатися у здійснення органам місцевого самоврядування власних повноважень. Відповідно до даного завдання, я в першу чергу намагався б з'ясувати причини, які побудили виникнути таку ситуацію. Звернувся б до компетентних органів для перевірки отриманої інформації від працівників громадської ради і в першу чергу виїхав би на місце для того, щоб поспілкуватися з громадою, поспілкуватися з представниками аграріїв, так, і з громадою, з селом, сільською радою та виконавчим органом сільської ради, для того, щоб зрозуміти, що спонукало на виникнення цього конфлікту. І відповідно до цього надав би максимальну їм допомогу для того, щоб перевести цю ситуацію в правове русло, для того, щоб були оформлені належним чином договори оренди, для того, щоб були обґрунтовані ставки оренди на землю. Ну, тобто з'ясувати причини, чи є складова, будемо так казати, порушення закону, і потім, щоб компетентні органи дали вже оцінку. По першому питанню все. Друге питання, будь ласка.
Будь ласка.
Відповідно до основних етапів формування проекту районного бюджету. Міністерство фінансів доводить райдержадміністрації особливості складання розрахунків до проектів місцевих бюджетів на наступний рік. Крім того, райдержадміністрація та виконавчі органи відповідних рад надають Міністерству фінансів інформацію, необхідну для проведення розрахунків відповідних міжбюджетних трансфертів. Управління фінансів розробляє та доводять до головних розпорядників коштів інструкції з підготовки бюджетних запитів. Головні розпорядники коштів організують розробку бюджетних запитів та для подання місцевим фінорганам, які мають містити інформацію для аналізу перших проєктів бюджету згідно з вимогами місцевих фінансових органів. Крім того, всі Бюджетні запити оцінюються з точки зору їх дієвості, ефективності використання бюджетних коштів. На основі даного аналізу приймається вже рішення керівником місцевого фінансового органу про включення бюджетного запиту до проекту бюджету перед поданням його на розгляд до відповідної ради. Виконавчі органи місцевих рад подають пропозиції щодо включення до проекту бюджету. У тижневий строк з дня схвалення Кабінетом міністрів проекту закону до державного бюджету Міністерство фінансів забезпечує доведення до райдержадміністрації розрахунків прогнозованих обсягів міжбюджетних трансфертів, методики їх визначення, організаційно-методологічних вимог та інших показників щодо складання проекту місцевих бюджетів та пропозицій щодо складання проекту рішення про місцевий бюджет. У тижневий строк з дня прийняття проекту закону України про державний бюджет у другому читанні Кабмін забезпечує доведення до райдержадміністрації визначені даним законом показники міжбюджетних відносин, а також організаційно-методологічні вимог щодо складання проектів місцевих бюджетів. У триденний строк після цього обласні державні адміністрації доводять до райдержадміністрації розміри відповідних субвенцій на здійснення державних програм соціального захисту. Інформація, отримана від Кабінету міністрів та обласних державних адміністрацій щодо розміру державних субвенцій та методології розробки, є підставою для складання відповідних проєктів місцевих бюджетів, проєктів рішень про відповідні місцеві бюджети. Проєкт місцевого бюджету вивішується на сайті РДА для обговорення широким загалом. У мене все.
Дякуємо вам, Дмитро Олексійович. Запросіть, будь ласка, очікуйте результат і запросіть Снігура Василя Васильовича. Так, будь ласка, Василь Васильович.
Використання землі без оформлення права на неї можливе щодо невитребуваних паїв. Цими землями розпоряджається місцева громада в особі сільського голови. Підготувати звернення до органів Держземагентства та органів місцевого самоврядування. Право перевірки цільового використання земельних ділянок належало Державній інспекції сільського господарства, яка перебуває в стані ліквідації і не проводить діяльності. Повноваження згаданої інспекції в частині використання земель передано Держгеокадастру. РДА не має права втручатись в органи місцевого самоврядування власних повноважень. Звернутися до компетентних органів для перевірки і отримання інформації від представників громадськості, виїзд на місце для зустрічі з представниками агрофірми, громадських територіальних громад та виконавчими органами відповідних сільських рад, з'ясувати причину неоформлення відповідного чином договорів оренди землі та надавши відповідну допомогу для оформлення згідно чинного законодавства між сільрадами та власниками земельних паїв, правове поле та приведення відсоткових ставок оренди землі до економічно обґрунтованих у даній місцевості. Друге питання.
Міністерство фінансів доводить до РДА особливість складання розрахунків та проєктів місцевих бюджетів на наступний рік. РДА та виконавчі органи відповідної ради надають Мінфіну інформацію, необхідну для проведення розрахунків відповідної міжбюджетних трансферів. Управління фінансів місцеві фінансові органи розробляють та доводять до головних розпорядників коштів з підготовки бюджетних запитів. Головні розпорядники коштів організовують розроблення бюджетних запитів для подання місцевих фінансових органів, які мають містити інформацію для аналізу проєктів бюджету згідно з вимогами місцевих фінансових органів. Місцеві фінансові органи на будь-якому етапі складають і розглядають проєкт районного бюджету, здійснюють аналіз бюджетних аналізів з точки зору його дієвості, ефективності використання бюджетних коштів. На основі аналізу приймається рішення керівника місцевого фінансового органу про включення в бюджет бюджетного запиту до бюджету перед поданням його на розгляд відповідної ради. Виконавчі органи місцевих рад надають пропозиції щодо включення до проекту бюджету у 7-денний строк з дня ухвалення Кабінету Міністрів проекту закону державного бюджету, забезпечують доведення до РДА у тижневий строк з дня прийняття проєкту закону України про державний бюджет у двох читаннях Кабінет міністрів забезпечує доведення до РДА, визначаючи законні показники міжбюджетних відносин, а також організовує методологічний фірму щодо складання проєктів місцевих бюджетів. У триденний строк після цього ОДА доводить до РДА розміри відповідних субвенцій державної програми.
Дякую вам. Дякую. Все, очікуйте на результат. Хвилин за 10 ми вас погукаємо на оголошення. Так. Бачите, ми казали, що наступний район в третій почнемо, так і буде. Так.
Да, після